Машина STvega HDFS 40 призначена для делікатної нарізки м'яса, різних м'ясних продуктів і риби. Вона поєднує в собі високу продуктивність, якісне нарізання та низьке енергоспоживання. Гострі ріжучі леза дають змогу ефективно нарізати охолоджений продукт будь-якої складності, зокрема жилавий, жирний або з плівками. Рекомендована температура продукту під час нарізання 0 градусів за Цельсієм. Продукт, призначений для нарізки, оператор укладає на конвеєрну стрічку подавального транспортера. Далі сировина переміщується в зону нарізки, де потрапляє на вертикально розташовані дискові обертові ножі. Ширина нарізки залежить від відстані між ножами в блоці. Завдяки нижньому валу з нейлону зі спеціальними канавками продукт повністю прорізається. Скидальна решітка запобігає налипанню продукту на поверхню ножів. Нарізаний продукт конвеєром подається в тару або на наступний етап переробки. Хоча обладнання гарантує якісне нарізання, машина не призначена для роботи із замороженими чи підмороженими продуктами, а також із продуктами, що містять кістки, за винятком дрібних кісток риби. Переваги обладнання. Гострі ріжучі леза вертикальних дискових ножів дозволяють нарізати продукт будь-якої складності, зокрема жилавий і жирний. Захисний кожух забезпечує високий рівень безпеки під час експлуатації. Всі елементи машини знімні, що дозволяє легко проводити дезінфекцію та очищення після роботи. Високоякісний корпус з нержавіючої сталі, стійкість до забруднень, відповідність стандартам безпечності харчових продуктів. Машина може бути виконана у двох варіантах, які відрізняються висотою продукту, що нарізається. Це дозволяє підібрати рішення, яке найкраще відповідає вашим потребам. Зателефонуйте нам або залиште заявку, і наш відділ продажу надасть вам детальну консультацію.